Всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і це означає, що ми сьогодні будемо говорити про книжки, переважно про фантастичну літературу. І сьогодні у нас на огляді «Цивілізація статусу» від Роберта Шеклі. Це така старенька повість, написана іще у шістдесятих. Як каже офіційний синопсис, головний герой фантастичної повісті Шеклі «Цивілізація статусу» потрапляє на Омегу, планету злочинців і вигнанців, де середня тривалість життя становить всього три роки. Декому щастить прожити довше, втім подібне трапляється не дуже часто. Героєві доводиться подолати чимало випробувань, щоб вибороти право на спокійне життя в новому світі. Проте думки про земне минуле не дають спокою ані йому, ані його друзям. Чи зможе він повернутися на землю і що чекає на нього після повернення? Отже, така от дуже цікава, дуже класна повість. Старенька, написана іще у шістдесятих. Отож, будемо, почнемо огляд, напевно, із самої книжки, яка видана у дві тисячі двадцятого року, тиражем всього-навсього у тисячу примірників, що, повірте, дуже мало як для такого дуже класного твору. Отож, бачимо, книжечка така невеличка, адже повість всього-навсього на двісті сторінок такого невеличкого формату. Книжечка така гарна, класна обкладинка з таким класним корабликом. Всякі ілюстрації, зірочки, що ще потрібно для того, аби видавати класну фантастику. Також, що тут, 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 Status Civilization, бумага така гарна, трішки пожовтіла, тому що книжка видана у дві тисячі двадцятому. А якщо говорити про е, самий світ, в якому відбувається подія, то це безумовно майбутнє, в якому сталося так, що земляни нарешті змогли подолати злочинність. Ну як змогли подолати злочинність? Всіх злочинців висилають на планету Омега і забувають за них. Як бачите, Роб, навіть пан Роберт вважав, що навіть яке би ідеальне суспільство не було, а все рівно стається так, що земляни подолати злочинців ніколи не зможуть. Ну і от злочинці собі живуть на цій планеті, вводять свої порядки. Так само, як і наш, знаєте, починається все з того, що наш головний герой Вілл Барнетт навіть не знає свого ім'я. Він прокидається в якійсь палаті, думає, що він потрапив у лікарню. Трошечки, походу, далі він розуміє, йому повідомляють, що він злочинець. І починаються його пригоди на планеті злочинців. Скажу вам, як на шістдесяті написано досить круто. Зараз би так вже багато що не написало, тому що це би не було досить політкоректно. Проте саме завдяки тому, що це писано у шістдесятих, <clears throat> воно виглядає більш живіше і менш вилизане, в мене таке складається враження, тому що коли воно все таке стерильне, це не дуже правильно. Тому що оця планета, Омега, планета злочинців, вона вся груба, жорстка, шорстка. Тут, як завжди, постійно злочинці. Ну, ми зрозуміло, що сама планета злочинців, відповідно, тут постійно відбуваються якісь злочини. Для того, щоб просунутися в суспільстві, тобі потрібно вчиняти злочини. Якщо ти не вчиняєш злочини, то ти якийсь неправильний, тебе необхідно ліквідувати для нормального злочинного цивілізації.
Така от жорстока самовбивча цивілізація. Це, це, знаєте, автор зробив так, що відсік все погане з землі відправив на Омегу. І все хороше залишилось на землі, все погане на Омегу. Відповідно, чорне і біле. Вся, вся сіль в тому, що автор проводить таке, що проводить порівняння, тому що у другій частині наш Вілл Барен потрапляє на землю, і що він бачить? А він бачить абсолютно стагнуюче суспільство. Так, здається, що земля дуже схожа на рай, всі такі щасливі, всі довольні. Але копнувши глибше і поспілкувавшись з одним з земних високопоставлених чиновників, спілкувавшись іще з людьми, він розуміє, що так, ніби все класно, ніби все добре, але сталося те, що загрожує, коли ти відкидаєш дуже багато частин людського, ти просто стагнуєш. І всім ніби все добре, і все рай, але розвитку ніякого немає, нічого не відбувається. Всі собі отако повільно живуть, навіть припинилися космічні польоти, тому що це нікому не потрібно. Мода, а всі все однаково ходять. Щось винаходи, нема смислу. Інженери наглядають за роботами, все автоматизовано. Це, це здається, що не рай. Це більше за це виглядає, що велика диктатура, яка просто знищує все людське єстество і перетворює людей на роботів. Ну, фактично, живих біороботів, тому що вони живуть за певною програмою, нічого не міняється. От так от. І знаєте, дивлячись на шістдесяті, ти розумієш, що це дуже класно, тому що навіть зараз е, та й дуже класно і дуже важливо, що автор ще далеких шістдесятих піднімає це питання. Що станеться, коли ми все вихолощимо, що станеться, коли ми все відкинемо і замінимо набір таких правил, які зроблять нас, типу, такими добрими, нормальними і щасливими. А чи будемо ми, ми дійсно щасливі, коли ми це все відкинемо? Чи буде воно краще для нашої цивілізації? І бачите, у випадку Роберта Шеклі він зробив висновок, що це далеко не краще буде для цивілізації, і злочинцям необхідно повернутися, аби бути рушієм прогресу, аби, тому що на Омегу три відправляли насправді не тільки злочинців, а людей, які просто не бажали миритися з таким, з таким от ладом, який запанував на землі. Що зараз не здається, що багато хто так само може казати, ой, а нащо тоді, хто мають якусь думку не так, це їх не треба слухати, це неправильно. А от бачите, а що станеться, якщо ми відкинемо всіх тих, у кого думка, як ми вважаємо, неправильно, якась інша? Ага. І мені здається, що це дуже класно, що автор це таке описав, і потрібно це читати, аби коли зараз тобі в голову лізуть дурні думки, що ти що не потрібно нічого нового, не потрібні інші думки, ти подумав, а чи буде воно на краще, коли немає інших думок? Отож, загалом, якісь отакі от мої враження про цю книжку. Що я можу сказати, що повість мені дуже сподобалася, покупкою я дуже задоволений. За ті кілька годин, що я її прочитав, я отримав немало задоволення від чудового твора.
Та й буду іще шукати Роберта Шеклі, буду іще купляти, адже автор хоч і старий, але класний. Нагадую, що з вами був Митр. Так що будемо відправлятися далі. До речі, якщо маєте бажання, підтримайте мій канал лайками, коментами і підписками. Напишіть, будь ласка, наприклад, яку останню книжку ви прочитали, чи яку книжку плануєте купити, чи читали ви Роберта Шеклі взагалі. Напишіть так само, що сподобалось моєму каналі, що не сподобалось, що мені варто покращити, змінити, виправити. Та й таке, будемо відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр. Всім щасливо і пока!